Вперше одяг, який нагадував сукню, почали носити у стародавньому Єгипті. Калазирис – це довга пряма сорочка з однією або двома бретелями. Їх одягали усі жінки. Щоправда, заможні єгиптянки використовували калазирис як спідню білизну. А от у стародавньому Римі та Греції носили хітони. Це прямокутний відріз тканини, яким обмотували свої фігури як жінки, так і чоловіки. Багатії та вельможі могли собі дозволити довгі та шовкові хітони, а от простий люд носив короткі одежини із льону. Сам же термін сукня почали вживати тільки у 9-10 столітті. Тоді у Європі з'явились дорогі тканини зі Сходу. Модниці почали шити собі пишні сукні з довгими та вузькими рукавами та шлейфом. Все це прикрашали камінчиками та вишивкою. У ті часи шлейф був не тільки прикрасою. Саме він визначав статус жінки. Чим довше, тим поважніше особа. А вже у 18 столітті під кінець французької революції пишні сукні з масивними прикрасами замінили на більш витончені, легкі. Їх шили з тонких прозорих тканин, а лінія талії знаходилась під грудьми. Цей фасон став дуже популярним та отримав свою назву ампір. Родзинкою такого плаття був рукав-ліхтарик. Його доповнювали високими рукавичками. Справжній переворот у модній індустрії відбувся у 1926 році. Саме тоді Коко Шанель створює своє маленьке чорне плаття. Його особливість в універсальності. Коко продемонструвала всьому світу: чорне плаття може бути як повсякденним, так і вечірнім вбранням. Усе залежить від правильно підібраних аксесуарів. Таке плаття і досі залишається найголовнішим символом жіночого стилю і завжди у тренді. У 80-х жіночі сукні почали шити із синтетичних тканин та яскравих кольорів і обов'язково з широкими плечима. Сьогодні це дуже універсальний одяг. Міні, міді, довгі в підлогу, відверті, стримані з глибоким декольте, різнокольорові, з усіляких тканин і фасонів. Сучасні модниці під них підбирають не тільки взуття на підборах, а й звичайні кросівки.